Так, все, друзі, ось дійшли сюди до цього місця, такий є перехід, подивіться, то там болотце таке стоїть. Але там якась квашня, зараз подивимося. Вітер сьогодні також нереальний, дме таке, що йо-майо. Ну, ми зараз підемо, чим гарно тут ловити на цій річці, що там от лісочок, і можна заховатися в лісочку десь від вітру. Оцим тут місце прикольно, то, то не так, як ми там нас на ставках ловимо, от так і повністю відкрита територія, коли вітер. Вчора ми стояли ввечері, але відос ми не знімали, то вітер такий дув, що неможливо було взагалі ловити. Ми позамерзали, <laughs> нереально все зносило, закид зробити неможливо, коротше, проводку було зробити неможливо. Вітер, пориви вітру було до двадцяти восьми метрів. Так що якось так. То сьогодні також дуже великий вітер, температура ще впала. Більше така погода на щуку. Ось такий Сергій.
Да, Сергій зараз шапку одіне, бо вітер северний такий хлище.
Ну так одягай. Ось така річка. Приїхали ми сюди потягом. Перлися сюди більше двох годин, десь дві з половиною години, не враховуючи стоянку, перерив між двома електричками. Але просто захотілося щось просто так розрядити, якщо чесно, обстановочку, бо вже, в принципі, то і там нормально ловить на тих ставочках, де ми ловимо, що вам відоси знімали. Але просто захотілося десь ще поїхати попробувати, бо мені вже трошки набридло, ми вже там місяць, напевно, так один раз тільки на річку виїхали, на місці ловили вже.
Ну що, попробуємо?
Ну, можемо спробувати, але вітер такий, чи дасть воно? Ну, давай, ти хочеш тут спробувати.
Ну да.
Проти вітру будеш кидати.
Конечно.
Звісно.
Да, да, да. Будем пробувати. Хочеться по этот, попробувати. Тут, получается, йде русло, розворот. Вот, розворот іде. І пішла річка туди далі. І тут, получается, понад тим беремо русло і поворот, глибина, а тут вже ця заточка, а ця рука мілина вже пішла. І зараз ми хочемо обловити цю мілину. Може, щучка, окунь якийсь там буде. Половити тут. І піти туди далі по річці, по главному руслу.
А то там глибина на повороті. І скажений вітрюган.
Да, а тут яма на повороті. Там глибина, мабуть, метрів вісім, якщо не більше. Яма.
Ще хотілося додати, що навесні, весною і влітку ми тут ні разу не ловили, то було зимою, ми в основному восени і зимою тут були. Сергій, друге травня.
друге травня, ну тут вітер северний, я ж
Тиждень тому стояла, я стояла в футболці, мені взагалі було спекотно, не шарпоти.
спекотно було.
А сьогодні, бачите, в теплих куртках, воно ніби так в місті і нормально було, температура нормальна, більш-менш, але на ставку. Завжди одягайтесь на ставок тепліше, коли такі перепади температури, обов'язково, бо, знаєте, так ніби йдеш нормально, а туди виходиш, там вітер такий дує, пронизує, холодний. Десь на сонці спекотно, а вітер холодний. То замерзнеш, то вже не в кайф, ні риболов, ні риболовля, нічого. Завжди можна щось зняти, там якусь кофту чи щось, ніж замерзати, то ходити зубами цокотіти, правильно?
Да, також. І возле, ви ж дивіться, возле води ж теж намного холодніше, ніж в городі там, чи в... Возле води холодно, і ще плюс вітер дує і воду видуває холодом пере на вас теж. І вітер северний вообще тут дубарь.
Так, ти сьогодні взяв палку трохи лайтову, не ультралайтову,
Да, я взяв на здорову рибу. Думаю, може, що-нибудь здорове клюне. Такий. Був від трьох до п'ятнадцяти грам,
а став непонятно скільки.
а став непонятно від семи, мабуть, чи від п'яти.
Та не від п'яти точно. Ну, я сьогодні з ультралайтом, думаю, вже як буде, то буде по заводях таких, по, по міляках покидаю, половлю, попробую. З Сережиним ультралайтом сьогодні буду кидати. Що будеш на щуку ставити щось?
Я сейчас поставлю рака.
На креатуру хоч половити.
Да, да.
Окей.
Креатуру.
Ладно, все, друзі, будемо розкладувати спінінги, готуватися, будемо ловити. Обов'язково вам покажемо, як будуть якісь результати. Підемо туди далі, покажемо далі там риболовлю, там трохи тихіше, бо тут вітер. Ми зараз тут швиденько прокидаємось, прокидаємо і підемо далі, лівіше туди, десь де менше вітер дме.
Так, так, так.
Зробили десь я зробила закидів сім. Сергій, мабуть, і тих закидів не зробив. І, коротше, пішли ми від тіля. Там праворуч були, бо там взагалі неможливо кидати. Просто. Просто нереально робити якісь закиди. Таке дме. Зараз прийдемо ось тут, спробуємо десь заховаємося в лісок, в посадку. Може, тут буде трохи краще, бо там взагалі повний триндець. Там і місце таке, знаєте, нічого. Мілячок, може бути, там і щучка, і окуньок, може бути, харчувати за мальком туди може приходити. Але кидати неможливо, просто неможливо. Пташки так співають просто обалденно. <laughs> Послухайте.
Ну що, ти готова?
Я пташки показую, як співають гарно. Ти чуєш, як співають красиво. Тут, напевно, пляж, типу пляжу. Зараз спробуємо тут. Будемо пробувати, друзі.
Кубіка, на рачка. На трьохдюймового рачка. десять грамів. Клювань ще не було, тільки-тільки прийшла. А що та ганяє? Ось що та ганяє. Ну, будемо впиратися на раків, ловити щуку.
У мене тільки що тут було клювання. Під самою травою.
Да. Ну там мальок этого.
Я вже відволіклася трохи на тебе. І була покльовочка під самою травою. Знаю, тут такий обривчик. Ну, схоже на щуку, бо різка така якась подача була. У тебе не було там клювання?
Не було, не було. Щас от закину я, спробую. І в тебе скільки грамів?
П'ять.
А в мене десять.
Ну, п'ять взагалі не чути, воно губиться, бо там течія. Але клювання вже під берегом було, перед травою. Чи за травою, якщо від мене, то за травою.
М.
Ну, продовжуємо. Зараз ще попробуємо на цьому місці. Що, також щось клюнуло?
Да.
Я тільки відключила камеру і щось з тебе. Певно, тут щука є. Друзі, будемо вилавлювати, бо штатив аж там далі в Сергія. Не буду я вже відволікатися, будемо пробувати. Ще тут покидаємо, чи вдасться нам тут на цьому місці виловити, чи ні.
Ух, ё-моё, давай я. Давай я. Давай. Бери за флюр, флюр. <laughs> Ти за шнур взяв чи ні?
Я за флюр.
Капець, <laughs> зійшла, да? Давай наверх.
Я за флюр.
<laughs> Оце да. Я ж кажу, виловили. <laughs> Пацани. Це тема, Серега руль. Блін, а Сергій. Ой, ладно, зараз просушишся, кидай її вже. Оце да. Я тільки-тільки телефон в ка- в кишеню. Намочив ногу, да? Ну ладно, рибалка така, не замерзнеш, морозу нема.
Прям в воді <laughs> співав вже.
Ти поспішав сильно. Ну, це моя вина, друзі, бо я відволіклася з телефоном, так би я нормально допомогла Сергію її під той підводить. Да, Сережа, так я тебе підманула, підвела з цими зйомками.
Да.
Така сільотка, дивіться, як вона вміє пригати. Ну, кілушка десь, мабуть, грамів дев'ятсот.
Да.
Фу, ти будеш фоткатися?
Буду.
Ой, блін, ну, мені кажется, я вообще в шокі. Оце вона стрибає.
А прикинь, а прикинь, це амур на сімнадцять кілограм, а так аж туди, а так подпрыг.
Та я не представляю вообще, як ти його тягнув. Друзі, хто не знає, Сергій витягнув білого амура на сімнадцять кілограмів.
А це в піску.
На, на поплавочку. Оце ти красавчик, поїдемо додому через місто. Та воно щас висохне і ти його витрусиш.
Ну да.
Ото тільки що, може, нога замерзне.
Е, Друзі, долі секунди, вона зійшла і в воді пригає.
І він напригнув прямо на березі. Гарно, що там не обрив, а то б ти за хвоста її тримав, і вона тебе як на катамарані покатала.
Да. О, я, я, я сам в воду.
Ну, красавчик, я ж кажу, що покльовка була.
<laughs> Дивіться, мокрий, на, нога мок- мокра, этот, дивіться.
Там мокра нога. Ти хоч би вже намочив ту, там, де грязний в тебе макасін, хоч би постирав. <laughs> Ой, капець. Ну, там ти маленька. Щука, звісно, не така велика, но нормальненька.
Ну, больше ки- килушка где-то.
Нормальненька. До кілушки так. Ну, покажи нам хоч її, чи ти вже не хочеш руки замазати?
Давайте.
Отака красотка і красавчик. Скупала Сергія.
Да, открив сезон купання.
До речі, так. Отака щучка. Так що Сергію лайк. Все, ловимо далі, бо мені вже починає подобатися ця рибалка. Все, давай, Сергій.
Обалдеть. Ти що за... Нема салфеток?
Салфетки є.
Я вообще в шокі. А це, друзі, дивіться, як я ловлю. Напригнув прям в воду. Зато словив, а вмив, а вмив кросовки. Ну що, друзі, ну таке воно і є, риболовля. Хорошо, що тут обрива не було, так би я і поплавав би. <laughs> Ще поплавав би, пониряв. За щукою. І ще б і нирнув би в яму. Це обсохне тоді. Обітрусь. Так що, друзі, ставте лайк на рачка. Знімай.
Тяжкі будні рибака.
А це зовсім нога мокра.
Раз мокра нога, тоді знімай шкарпетку, вішай на, на дерево, виставляй ногу, хай висохне. І сиди так півгодини, а сам поки ще пообідаєш. Наступний сюжет. Сергій сушить носки та жарить щуку.
<laughs> Да, на костр. Це точно.
Так, ось така ще місцина, друзі.
Що, не можеш витягнути?
Угу.
Друзі, ну це вже моя риба. Все, кидай. Покажеш? Покажи. А, ти хочеш вийти сюди? Такий окунчик. <laughs> Сергій, ти як в перший раз на риболовлі, як ти того амура дістав? Я не знаю.
А,
Колючий, акуратно, знизу бери, за верх не бери.
от дивіться, як проколов.
З- за пузіко бери. Не бери за спину.
Та за это, він жабрами потом.
А, жабрами.
Ось. Та блін. А, кров потекла.
Зараз йому й гаплик прийде. Капець.
Та йолки.
Ладно, коротше, друзі, на цій ноті і завершимо. Десь грамів триста п'ятдесят, ось так.
Дивіться.
Ну, все, все.
Все.
Це моя добича.
Ой, гарний.
Все, продовжуємо. Хороший, слухай, такий, да? Блін, а шипи які в нього вообще. Та вообще голки капець.
Оце і він.
Оце він.
Клас. Продовжуємо. Ну то окуням видать теж на рачки другого.
Продовжуємо. Так я не на рачка. А, ну да, да, да.
У мене.
Ну все, друзі, продовжуємо, бо час іде. Ще й акумулятор сідає. Так, ну що, друзі, ще там покидали, було одне клювання в мене, але таке. Тикнуло і свалило кудись. Сергій, тебе більш не було клювань?
Ні, не було вообще ні єдиного. Ні, було після того это.
Зараз.
Приманку стягло.
А, стяло приманку.
Видать, окунь, окунь клюнув, да.
Зараз ще зайдемо на міляк. Спробуємо там, може, окуня, може, щуки.
Так.
Не знаю. Що там?
Так хто тут пристає?
Мушкара. Хто там пристає? А тоді підемо далі туди. Так що тут хоч де затінок спекотно, а де затінку, де вітер, де немає, не прикривають дерева, то вітер такий холодний, що капець.
Да, да. Похолодало.
Так, так що поки що ловимо на великі приманки.
Коротше, продовжуємо. Як що, то покажемо. Дивіться, хто начудив. Підпливла така стая, цап-цап-цап. Коротше, і я навіть бачила, як він цапнув. Обалдеть.
Скільки грамів тебе?
П'ять. Сереж, візьми, пожалуйста, или телефон, или окуня. Що-небудь. Акуратно, бо щоб він тебе вже... Ну, не він. Ти бачив, так і їх багато було в стаї.
Угу.
Я не очікувала, що на такий вигляд.
Що, випускаєш?
Да.
Такий маленький.
Випускай.
Випускай.
Не глушиться, ні?
Ні.
Що це коньок? О, нормально.
Це вже покрупнили повністю.
Трохи крупніше. А що, цапнув дебело?
Ага. Дивіться, почти повністю всю <laughs> креатуру. Всього раку на десять грам.
На десять грам?
Да.
Нормально. Блін. Капець, оце він жадно хапає.
Гарно, гарно.
Класно. Продовжуємо.
І так, друзі, сьогодні ми на цьому наша риболовля заканчується. Пройшли ми круг. Отакий круг пройшли. Річку. Рукав пройшли. Ну, на всіх містах ми не побували, бо у нас времени не вистачає. Це останнє місце і будемо збиратися на потяг. Так що закінчується наша риболовля. Спіймали ми одну щуку і одного окуня. А, і два маленьких окуня. Ви повипускали. Счет у нас два-два. Ніч... Виграла нічия, дружба. Так що хочеться ще половити, но мало, а времени, конечно. І ще були покльовки, і сходи були у нас.
Тільки що воно клювало, ми не знаємо. І сход був, два штуки хороших сходи. Що, либо судак, наверное, либо окунь клюнув. Так що на цьому будемо завершувати риболовлю. Всім до зустрічі. Підписуйтесь на канал, дивіться хороші наші відео. Далі будете все хороше, хороше, прекрасне і хороше.
Це що таке?
Ну все.
Все, короче.
Всім пока-пока.